Христос рождається! То добре, що у вас є таке бажання колядувати. Чуєте по голосу, що я вже своє доколядував. Добре, всіх вас радий вітати. Сьогодні ті, хто там прийшов, добігає, заходьте, будь ласка, не соромтеся, ніхто вас сварити не буде, що ви ся спізнили. Ми і так всі то побачили, так що не переживайте. Присідайте, будь ласка. Добре. Всіх вас радий вітати. Сьогодні маємо останню неділю в цьому році. Я спеціально в графіку написав, що ця служба Божа є подячна, хоча по своїй суті кожна служба Божа є подячною. Але я хотів підкреслити цим, що сьогодні дякуємо Господеві за цілий рік прожитий, 2024. І сьогоднішню неділю, неділю, яка є теж неділя після Різдва, ми чуємо Євангеліє, яке ми вже чули цими днями свят різдвяних, другого дня празника Різдва, Собор Пресвятої Богородиці, ми вже це Євангеліє чули. Це Євангеліє, воно так дуже нам близьке до наших реалій, тому що воно говорить про переслідування, про втечу, про вбивство невинних дітей, про загрозу для життя, про смерть. Це те, в чому ми фактично живемо. Так? Через цю війну. Але перше, що я би хотів сьогодні сказати з того Євангелія, і це, мені здається, є доброю новиною, це те, що Ірод, він помер. І Ірод не жив вічно на землі. І це нам говорить теж про те, що кожен тиран, і тих, які думали, що будуть жити вічно, фамілії яких навіть в Божому храмі не хочу називати, але вони вже давно померли. Правда, одного ще не можуть поховати, бо він там лежить собі десь. Так? Але більшість вже все в землі. І це добра новина, тому що це говорить нам, що кожен тиран помре, і його зло буде зупинене. Страждання не вічні, війна не вічна. Але Бог вічний. І так як родина, вона втікала, Йосип, Марія з дитятком мусили втікати на чужину, так ми символічно можемо побачити в цьому Євангелії запрошення для нас, аби ми також втікали від зла і від гріха. Ми в тому Євангелії можемо побачити такі дві важливі речі. Це втеча і повернення. Йосип з Марією і з дитятком втікали, а потім повернулися. І так само ми покликані втікати від гріха, а повертатися до Господа. Те, що вони повернулися з часом, це теж говорить нам про надію, надію на відновлення та закінчення випробувань, які теж не вічними. Це також заклик для нас повернутися до Бога, тому що, можливо, за цей рік хтось із нас дуже сильно охолов.
І, можливо, не відчуває присутності Божої в своєму житті, або, можливо, перестав молитися, або перестав сповідатися і ходить собі до причастя так, якби нічого не бувало. Або, можливо, цей час, цей рік, можливо, став таким відходженням, просто відходженням від Бога. І тому це слово на кінці цього року, воно запрошує нас, аби вертатися. Так як Йосип з Марією з дитятком не були вічно в Єгипті, лише певний час. Народ Божий ізраїльський теж не були вічно рабами в Єгипті. Лише певний час, а Господь їх потім визволив. Любі мої, так само ми не будемо вічно в цій війні. І так само ми не будемо вічно рабами і невільниками. Але це слово говорить нам про надію на визволення, надію на відновлення. І Господь то дасть. Тому сьогоднішнє слово кличе нас: повернися до Бога. Втікай від гріха, від зла, яке чигає. Так як пам'ятаємо собі слова, які сказав Господь ще перед тим, як стався гріх братовбивства, коли Каїн йшов понурений, такий зажурений, захмурений, і Господь йому каже: «Вважай, бо гріх, зло чигає над тобою, але ти маєш над ним панувати». Любі, ми боремося з зовнішнім агресором, але також боротьба триває в нашому серці. Тут також іде війна. І ми також є в небезпеці, що зло, не лише то зовнішнє, з яким ми воюємо і боремося, і захищаємося, але зло, духовне зло, тобто диявол, що може опанувати наше серце. Сьогодні запрошую всіх вас до того, аби в цій літургії дякувати. Дякувати Господеві за цей рік, за те, що Його провидіння вело нас протягом року, за Його захист, за все добро, котре ми могли досвідчувати в цьому році. І навіть за зло, яке навчило нас цінувати добро і боротися за нього. Дякуємо сьогодні також одне одному, а особливо і насамперед нашим Збройним силам за захист, за мужність, за те, що ми можемо сьогодні тут молитися, і протягом року ми могли це робити, за те, що хтось стоїть там на передовій, і ми можемо тут спокійно молитися і не бути в полоні, в окупації, або взагалі безвісти пропасти, як дехто з наших співгромадян. Дякуємо також одне одному і самим собі. Дякуємо, що ми є, і що ми дожили, прожили, ну і вижили. І просимо Господа в цій літургії, аби нам допоміг, аби нам допоміг і далі, і в наступному році, щоб ми справді постійно, не лише тепер, але постійно боролися з злом, втікали від зла, втікали від гріха і поверталися до Господа, бо це і є Євангеліє. Ісус постійно каже: «Покайтеся і вірте в Євангеліє».
Це і, власне, це. Повернутися від зла до добра, від гріха до життя, від диявола до Господа. Господь нас постійно хоче повертати в другий бік. Я бажаю всім нам, аби ці кілька днів, які залишилися нам у цьому році, та й наступний рік, аби ми проживали так, щоб наше життя було як життя святої родини. Поверненням, втечею і поверненням, втечею від зла і поверненням до Бога. Христос рождається!